Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Долинський Володимир Володимирович, позивний «Тихий», старший солдат легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 12 березня 1985 року в селі Борщівка Балаклійського району Харківської області. Був третьою дитиною з чотирьох у родині Володимира та Марії Долинських. Дружньо ріс з братом Віталієм та сестрами Русланою і Тетяною. Навчався в загальноосвітній школі номер 6. Був сумлінним та старанним учнем, активним у шкільному житті. З дитячих років займався боксом. З 2000 по 2003 роки взяв участь у 28 різноманітних змаганнях, здобувши спершу третій, відтак другий та перший розряди. 2003-го став чемпіоном Харкова з боксу. Цього ж року приїхав на батьківщину матері до міста Городенка, що на Івано-Франківщині. Тут зустрів своє кохання, дівчину Олександру. Незабаром молоді люди одружились. У щасливому шлюбі народилося двійко діток – донечка Ангеліна та синочок Володимир, татова гордість і радість. Працював у Городенці на різних роботах і у ковальській майстерні Богдана Новосельського. Мав спокійний характер, вів здоровий спосіб життя, не терпів алкоголю і паління, привив це дітям. Брав участь у антитерористичній операції, пішов добровольцем зі словами «Хто, як не я». Перебував на нульових позиціях Донецької та Луганської областей, нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та медаллю «Відвага і честь» від Всеукраїнського об'єднання «Країна». Коли почалося повномасштабне вторгнення, то, звісно, не вагаючись, знову пішов на війну. У складі самохідного артилерійського дивізіону Коломийської десятки був направлений на Донеччину. Брав участь у боях за Краматорськ та Часів Яр. За словами побратимів, Володимир був відважним бійцем, надійним другом, здатним завжди прикрити спину, щирим патріотом і просто доброю та життєрадісною людиною. Допомагав їжею і чим тільки міг людям похилого віку, що постраждали внаслідок війни. Загинув 21 січня 2023 року під час ворожого артилерійського обстрілу біля населеного пункту Спірне Бахмутського району, отримавши поранення несумісні з життям. Свій останній спочинок воїн знайшов 27 січня на кладовищі міста Городенка. Йому навіки 37. Дружина Олександра розповідає, чоловік ніколи не говорив про смерть, не любив нічого розповідати, навіть де він знаходиться. Ніколи ні на що не скаржився. Захист України вважав своїм обов'язком. У 2017 році придбав собаку породи американський пітбультер'єр. Ми кликали її Гердою. Вона була з ним усюди. У них був якийсь особливий зв'язок. Герда попереджала його про наближення ворога чи небезпеку. Він навчав її, виховував, тренував, і вони якось розуміли один одного. Та цього разу в грудні він не взяв її з собою. Герда прихворіла, жінка її лікувала і вилікувала. Однак після смерті чоловіка Герда захворіла знову. Лікарі не могли знайти причини такого раптового погіршення здоров'я. Називали це містикою. Після тривалого лікування Герда пішла за Володимиром напередодні 40 днів По його смерті. Герой посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та медаллю «За заслуги перед Городенківщиною». Вічна йому пам'ять і слава.